У Білоцерківській громаді рішенням виконавчого комітету визначили 18 пунктів незламності, які функціонують у різних мікрорайонах і де при блекауті громадяни зможуть нагрітися, підзарядити гаджети, отримати першу допомогу. Крім того, затверджено план заходів, згідно з яким ці пункти забезпечені необхідними засобами індивідуального захисту, обігріву, зв'язку, питною водою та продуктами харчування. Якщо приватні підприємства виявлять ініціативу щодо розгортання пункту незламності на своїй території, вони можуть звернутися до виконавчого комітету. На засіданні також було затверджено порядок отримання одноразової адресної матеріальної допомоги громадянам, майно яких зазнало руйнувань або пошкоджень внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Відповідний перелік документів постраждалі зможуть подати до відділу звернень громадян міської ради. Розмір такої допомоги визначатиметься пропорційно збиткам, завданих майну, і становитиме від 5 до 300 тисяч гривень. Тарифи на теплову енергію для населення не збільшаться, попри їх підняття до економічно обґрунтованих, адже на виконкомі було ухвалено програму, згідно з якою комунальному підприємству «Білоцерківтепломережа» відшкодується різниця в тарифах з бюджету.
Тариф має бути економічно обґрунтований. В даному випадку для населення зростання тарифу на 60 гривень на гігакалорії. Це незначне зростання, менше 2%. Якщо був тариф для населення 2372 гривні за гігакалорію, зараз буде 2441 гривня. Даний тариф застосовуватися не буде для населення. То тариф, який ми зараз встановимо, потрібен для обрахування різниці в тарифах.
На засіданні виконавчого комітету було прийнято й низку інших рішень щодо забезпечення життєдіяльності Білоцерківської громади.